Кожного дня обіг кіловат, він зростає. Ну, це видно, тому що кількість електромобілів зростає, звичайно, споживання електроенергії зростає. Тому я вважаю, і кожному клієнту я говорю, коли мені, ну, просто кажуть: "Аліна, ну, взагалі, ну, можна в це влазити, да? Можна в це інвестувати?" Я завжди відповідаю: от уявіть собі, що це потяг, і він вирушає зараз. І у вас от зараз час впригнути в цей потяг, поки ви ще встигаєте. Це наразі дуже актуально. Навіть я, от дивіться, сама дивуюся, от у нас було бомбардування наших підстанцій, пошкоджені мережі по всій Україні, і навіть незважаючи на це, кожного місяця імпорт електромобілів б'є свої рекорди. Тому інфраструктура, ну, надважлива на сьогоднішній день, на завтра, да й на післязавтра. А за півроку вже, напевно, може бути і пізно.